Доброго дня, друзі, доброго дня, рідненькі. Ну що, поки ми з вами більше місяця збирали 300 тисяч гривень на купівлю дронів для захисту наших хлопців, головний брехун міста Новомосковська, мародер, хабарник та колаборант Ген Резнік разом зі своїм поплічником, ватажком забороненої партії ОПЗЖ Арутюновим, секретарем міської ради, за 30 хвилин знайшли 6 мільйонів гривень для того, щоб вийти під заставу. І що цікаво, що за Арутюнова Гена вніс гроші такий собі агробарон Нестеренко. З чого б це цікаво. Наступне, це буде ближайшим часом судове засідання, на якому буде розглядатися питання відсторонення від виконання службових обов'язків цих двох покидьків. І, як кажуть язики, Ген Резнік уже розповідає всім, що всі питання він порьохав і буде далі працювати. Тому наступний крок – це повинні будуть депутати зібратися на позачергову сесію і відсторонити цих двох гавнюків від виконання службових обов'язків. Ми подивимось, як себе поведуть депутати. Якщо вони не виконують свій обов'язок, то мусорна люстрація для них, мабуть, буде великим подарунком. Друзі, ми працюємо, всіх вас люблю. Слава Україні і до скорої зустрічі.